Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Это что такое, мама? Мы протекаем! Смотри! Мама, прикинь. Это прикинь, офигеть, а с той стороны. Офигеть! Офигеть! Ой, офигеть.
ЗМІ Росії хаос спричинений нещодавніми екстремальними снігопадами. Він оголив глибоку суперечність в риториці та практиці влади Путіна щодо захисту громадян. Повномасштабне вторгнення в Україну Кремль неодноразово виправдовував необхідністю протидії нібито зовнішнім загрозам. Однак водночас реальні ризики для життя і безпеки самих росіян, від зношеної інфраструктури до наслідків кліматичної кризи, яка роками залишається, власне, поза пріоритетом державної політики. На це звертає увагу і польське видання Онет Поланд, аналізуючи наслідки аномальних погодних явищ для російських регіонів. Екстремальні погодні події, пов'язані зі зміною клімату в Росії, стають дедалі частішими і масштабнішими. Якщо раніше кліматичні виклики асоціювалися переважно з хвилями спеки, лісовими пожежами, посухами, паводками та таненням вічної мерзлоти, то тепер на перший план виходить інша проблема – це потепління. Робить періоди сильних морозів менш передбачуваними, але значно жорсткішими, як, наприклад, нині на Росії. Різкі перепади температури, інтенсивні снігопади і ожеледиця дедалі частіше паралізують міста, перевантажують комунальні служби та оголюють, власне, системні слабкості інфраструктури на Росії. Аналітики зазначають, що ключова проблема полягає не лише в погоді, але й в готовності Р Ф реагувати. Багато тепломереж, водогонів, електромереж і житлових будинків в регіонах Росії експлуатуються десятиліттями без належної модернізації. Коли на це накладаються екстремальні морози та снігопади, наслідком стають масові аварії, тривалі відключення тепла і електрики, транспортний колапс і гуманітарні труднощі для тисяч людей. Водночас федеральний бюджет, який міг би бути спрямований на оновлення критичної інфраструктури та адаптацію до кліматичних змін, значною мірою переорієнтований на війну та військові витрати. І дійсно немає часу їм модернізувати комунальну сферу, якщо вони модернізують безпілотники. В матеріалі, в матеріалі польського видання підкреслюється, що Росія входить до переліку країн, які найбільш вразливі до кліматичних наслідків через свою географію та стан інфраструктури. Танення вічної мерзлоти вже призводить до руйнування будівель в північних регіонах, деформації доріг і трубопроводів, а в центральній частині країни старі тепломережі не витримують пікових навантажень під час морозів. За відсутності системних інвестицій в модернізацію ці ризики лише зростатимуть, і таким чином екстремальні снігопади та морози стали не лише погодним випробуванням, але й лакмусовим папірцем пріоритет, пріоритетів російської влади.
Між риторикою про захист громадян і реальними кроками для забезпечення їхньої безпеки. На фоні кліматичної кризи, яка посилює як спеку, так і холод, дедалі очевидніше стає, що головною загрозою для багатьох росіян є не зовнішні вороги, а саме поєднання природних викликів із хронічно недофінансованою інфраструктурою. Відео, яке я вам далі покажу, воно зняте в одному із московських потягів. Московських.
Вот в Москве на месте. Успел. Снял пустой вагон. Оплатил.
Зате комфортно порожній вагон собі можна зняти повністю. От, власне, так в Росії дбають про своїх ж громадян. Якщо ми говоримо про те, що е, зараз там Москва живе нормально, Петербург живе нормально, а периферія далі, відповідно, в жахливих умовах, то зараз ми бачимо, що проблеми доходять вже і до Москви. В Кремлі тим часом публічно заперечують навіть очевидні наслідки аномальної погоди в Москві. Речник е, президента Росії Пєсков заявив, що погодні умови в Москві є нормальними для цієї пори року. І, як я вже відзначила, ця заява пролунала на фоні повідомлень синоптиків про снігові замети до шістдесяти сантиметрів, ускладнений рух транспорту, збої в роботі комунальних служб і масові скарги людей на труднощі із пересуванням та з прибиранням снігу. Аналітики звертають увагу, що подібна риторика вписується в звичну інформаційну лінію Кремля – мінімізувати або заперечити будь-які проблеми всередині країни, навіть коли вони мають очевидний і масовий характер. На фоні повідомлень про транспортні затори, перевантажені служби прибирання та складні умови для пішоходів, заява про нормальність ситуації виглядає, на мою думку, як спроба зберегти картинку повного контролю. Експерти зазначають, що така комунікація характерна для офіційних російських структур в кризових ситуаціях. Замість визнання труднощів і фокусування на їх подоланні публічно формується наратив про відсутність проблем. В підсумку погодній колапс, який відчуває на собі е, мешканці Москви, відчувають в офіційних заявах, він перетворюється на звичайну зиму, що лише, власне, підкреслює розрив між реальністю на вулицях і позицією Кремля.
Ну, во-первых, никаких аномальных морозов, собственно, мы не наблюдаем, если честно, в Москве. В Москве обычные зимние морозы. Мы просто с вами привыкли к аномально теплым зимам, которые у нас были в прошлом, позапрошлом году. А так, в принципе, для начала февраля обычная температура. Давайте вспомним. Это первое. Но в любом случае, конечно же, холодное время года – это всегда дополнительная нагрузка для систем ЖКХ. Во всей стране все службы ЖКХ работают в особом режиме.
повышенной готовности и, конечно, и соответствующее ведомство, правительство уделяет этому первостепенное значение.
Нормально все у Пєскова. Напевно, що він взагалі не відчуває тих мінусів і тим паче не відчуває тих комунальних проблем, які відчувають вже навіть москвичі. І що вже говорити про жителів того ж Мурманська, того ж Іркутська, ну і так далі. Тобто більш, скажімо так, північних жителів Росії. Ну, а тим часом комунальні аварії в Мурманську при морозах до мінус сорока стали промовистим таким тлом для іншої, значно важливішої реальності. Поки в арктичному місті масово рвуться труби, вода заливає під'їзди та за хвилини просто перетворюється на кригу, Кремль продовжує витрачати колосальні ресурси на системні удари по українській цивільній інфраструктурі. Російські ракети і дрони методично б'ють по енергетиці України, залишаючи міста без світла, тепла і води. Саме в ті періоди, коли холод робить ці втрати найболючішими для людей. Це не випадковість і не супутні наслідки війни, а така послідовна тактика тиску на цивільне населення через знищення базових умов життя. Ми зараз говоримо про те, як Росія б'є по Україні і те, що вона створює зараз комунальний колапс на території України. За оцінками економістів, в Росії на модернізацію та відновлення зношеної комунальної інфраструктури по всій країні потрібно приблизно десять трильйонів рублів. Це сума, яка співмірна з тим, що Росія вже витратила на війну проти України за рік, за дві тисячі двадцять п'ятий. Цей контраст демонструє не брак ресурсів, а саме пріоритетність. Кошти, які могли б піти на оновлення тепломереж, водогонів, котелень, електромереж, спрямовуються на виробництво і застосування зброї, якою нищать українські електростанції, підстанції та теплогенерацію. Фактично фінансується не розвиток і безпека, а руйнування і холод. Аналітики наголошують, що повітряна кампанія Росії проти України дедалі більше набуває рис енергетичного терору, і ми з вами це бачимо зараз активно, і, напевно, що вже не експертним оком це видно. Удари по енергетичній системі мають чітку мету – змусити цивільних переживати зиму в темряві, без опалення і води, створити гуманітарний тиск, який не має нічого спільного з військовими цілями. Особливо показово, що такі атаки активізуються саме під час різкого похолодання, коли наслідки для людей стають максимально тяжкими. І от е, лишень уявіть ось цей підход, цинічний підхід е, Росії. Холод використовується як інструмент війни. Мурманськ в цій картині – це лише такий фон.
Яким я хочу для вас посилити ось цей контраст між можливостями і вибором. Ресурси є, але вони спрямовані не на забезпечення життєздатності інфраструктури, а на продовження війни. І поки в російських регіонах люди борються з льодом у власних під'їздах, російські ракети продовжують тим часом летіти в українські міста, перетворюючи нашу енергетику в ось те, що ми з вами бачили, що ми з вами відчували, зокрема, і цієї ночі. І фактично це така мішень для Росії, відповідно, яка стає зимовою зброєю окупанта.
Это что такое, мама? Мы протекаем! Смотри! Мама, прикинь. Это прикинь, офигеть, а с той стороны. Офигеть! Офигеть! Ой, офигеть.
Ну і от, шановні глядачі, це те, що в Мурманську відбувається, те, що ви бачили, не тому, що, як я вже сказала, хтось б'є по Мурманську, а тому, що Росія зараз ось своїх громадян змушує ось так ось жити, б'ючи по українських цивільних містах, зокрема і по Харкову. Говоримо далі про сьогоднішню масовану атаку. Під час російської атаки третього лютого ворог застосував надзвичайно велику кількість балістичних ракет, що суттєво ускладнило роботу української протиповітряної оборони. Про це повідомив начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України полковник Юрій Ігнат. За його словами, цього разу Росія зробила акцент саме на ракетах, що рухаються по балістичній траєкторії, які мають високу швидкість польоту та мінімальний час підльоту до цілі. А це різко скорочує можливості для реагування навіть сучасних систем протиповітряної оборони. От я зацитую, що сказав пан Юрій Ігнат. Дуже багато балістики цього разу, йдеться про ракети, які летять по балістичній траєкторії. Саме тому з понад сімдесяти ракет вдалося збити лише тридцять вісім. Але з урахуванням типів ракет це все одно висок, все одно, власне, високий показник. Підкреслив Ігнат, що результативність перехоплення в таких умовах залишається на високому рівні. Окрему увагу також військові звертають і на зміну тактики з боку Росії. Якщо раніше удари часто концентрувалися на одному регіоні або на обмеженому напрямку, то цього разу противник одночасно атакував кілька областей України.
Такий підхід значно ускладнює розподіл ресурсів протиповітряної оборони, адже змушує працювати в режимі багатовекторного реагування, зосереджуючи сили та засоби по всій країні. Фактично йдеться про спробу перевантажити українську систему протиповітряної оборони не лише кількістю ракет, але й географією ударів. Військові аналітики зазначають, що ставка на балістичні ракети є свідомою спробою Росії знайти вразливе місце української протиповітряної оборони. Балістичні цілі значно складніше перехоплювати порівняно з крилатими ракетами або ж дронами, оскільки вони мають надзвичайно високу швидкість і складну траєкторію польоту. Для їх ефективного знищення необхідні системи типу «Петріот» або СЕМП-Т, кількість яких в Україні обмежена і які не можуть фізично перекрити всю територію держави одночасно. Саме тому Росія дедалі частіше комбінує масовані атаки різними типами озброєння, і дронами, і крилатими, і балістичними ракетами, створюючи таке багаторівневе навантаження на оборону України. Експерти наголошують, що така тактика свідчить про зміну характеру повітряної кампанії Росії від спроб точкових уражень до системної стратегії виснаження П П О. Йдеться про фізичне перевантаження систем, не лише про це, але й про витрати боєкомплекту проти ракет, який є дорогим і обмеженим ресурсом. Росія, використовуючи масовані пуски, фактично намагається змусити Україну витрачати більше засобів перехоплення, ніж вона здатна оперативно поповнювати. Попри це, в повітряних силах підкреслюють, що навіть за таких складних умов ефективність української протиповітряної оборони залишається високою. А більшість ракет було знищено ще в повітрі, що дозволило суттєво зменшити масштаби руйнувань і кількість жертв серед цивільного населення. Водночас військові експерти наголошують, що саме такі атаки є додатковим аргументом для міжнародних партнерів України щодо необхідності нарощування постачань сучасних систем протиповітряної та протиракетної оборони, здатних ефективно протидіяти саме балістичним загрозам. Таким чином, атака третього лютого стала доволі показовою не лише з точки зору інтенсивності ударів, але й як приклад нової тактики Росії, спрямованої на перезавантаження, як я вже сказала, і виснаження української П П О. Водночас вона продемонструвала, що навіть у надскладних умовах наша протиповітряна оборона зберігає здатність ефективно захищати повітряний простір України. Я вам хочу показати далі е, відео наслідків сьогоднішньої атаки, яке розмістив Володимир Зеленський у своєму телеграмі.
Зеленський прокоментував наслідки сьогоднішньої масованої атаки, наголосивши, що в регіонах триває ліквідація руйнувань і допомога постраждалим. За словами президента, під ударами опинилися Сумська, Харківська, Київська, Дніпропетровська, Одеська та Вінницька області, а також столиця. Станом на зараз відомо про дев'ятьох поранених внаслідок атаки. Уражень зазнали звичайні житлові будинки та об'єкти енергетичної інфраструктури. У Києві після влучань дронів сталися пожежі в багатоповерхівках, також пошкоджено будівлю дитячого садочка. На місці працюють рятувальники, комунальні служби та медики, які надають допомогу людям, розбирають завали. І, за словами президента, Росія вкотре цілеспрямовано б'є по цивільній інфраструктурі, створюючи загрозу для мирного населення та енергосистеми нашої країни. Зеленський наголосив, що атаки охопили одразу кілька регіонів, що свідчить про спробу ворога одночасно завдати шкоди в різних частинах нашої країни. Українські служби продовжують фіксувати наслідки ударів, уточнювати інформацію щодо постраждалих і оцінювати масштаби руйнувань.
Триває ліквідація наслідків російського удару в наших регіонах. Знову був прицільний удар саме по об'єктах енергетики. Росіяни використали значну кількість балістики в комбінації з іншими ракетами, більш ніж сімдесят і чотириста п'ятдесят ударних дронів. Під ударами були Сумщина, Харківщина, Київщина та столиця, Дніпровщина, Одещина, Вінниччина. Станом на зараз відомо, що дев'ять людей поранено через атаку. Є пошкодження звичайних житлових будинків, енергетичної інфраструктури. У Києві були пожежі багатоповерхівок після влучань дронів, пошкоджений дитячий садочок. Всюди, де це можливо, залучені необхідні служби. Скористатися найхолоднішими днями зими для терору проти людей для Росії важливіше, ніж скористатися дипломатією. І це дуже чітко демонструє, що потрібно від партнерів та що може допомогти. Вчасне постачання ракет для систем Пе Пе О і захист нормального життя – наш пріоритет. Без тиску на Росію завершення цієї війни не буде. Зараз Москва обирає терор та ескалацію, і через це потрібний максимальний тиск. Дякую всім партнерам, хто розуміє це і допомагає нам.
Генеральний секретар Марк Рютте е, сьогодні перебував з візитом в Києві, де провів зустрічі з українським керівництвом і виступив із заявою для преси. Коментуючи останні масовані удари Росії по українських містах, Рютте наголосив, що такі обстріли вони є поганим сигналом на тлі міжнародних розмов про можливу деескалацію та гуманітарні паузи. За словами очільника НАТО, атаки на цивільну інфраструктуру і житлові квартали свідчать про те, що реальні дії Росії не узгоджуються з риторикою про готовність до діалогу. Він підкреслив, що удари по енергетиці та мирних містах лише погіршують гуманітарну ситуацію та ускладнюють будь-які дипломатичні зусилля, спрямовані на зниження рівня насильства. Рютте підтвердив незмінність позиції Альянсу щодо підтримки України і наголосив, що безпека українських міст і захист цивільного населення залишаються у фокусі міжнародної допомоги. Візит до Києва відбувся під час чергової хвилі повітряних атак і став демонстрацією політичної солідарності з Україною в умовах такої триваючої ескалації.
Сьогодні сам зрозуміли, що треба допомагати українському народу, щоб не замерзнути. І яка відповідь може бути росіянам після цього удару? Ну, звичайно, це удар, де, в якому понад чотириста п'ятдесят дронів, вісімдесят ракет. Я не впевнений, що це найбільший удар взагалі, але, звичайно, безперечно, це один із топ три з ударів по Україні. Можливо, навіть через кількість. Так, через, через кількість балістичних, через кількість... Так, тобто це найгірший. Ну, тобто, принаймні, це один із топ два, топ три ударів. Тобто це жахливо, і, як ви і сказали, саме це відбувається під час зими. Мінус двадцять п'ять градусів тут, у Києві. Ми знаємо, що тут що системи центрального опалення, це має вплив на те, як люди можуть зігріватися, але те, що відбувалося протягом останніх місяців, також має вплив на водопостачання, електропостачання, загалом на людей, які живуть своє життя і не можуть повноцінно його жити. І це ж не щодо військових цілей, це просто створення хаосу для безневинних цивільних, удари по цивільній інфраструктурі. Звичайно, війна сама по собі була божевільна, ця атака росіян, яка була не спровокована, але це навіть не про військові питання, це про удари по невинних цивільних. Я сприймаю це дуже серйозно. Я думаю, що президент України цілковито готовий зіграти, піти на угоду з росіянами, яка, звичайно, має бути прийнятною для обох сторін і, безперечно, для України, без сумніву, але, звичайно, це піднімає питання, чи росіяни серйозно ставляться до цього. Я сподіваюся, що вони серйозні, і президент Сполучених Штатів робить все зі своєю командою, що можуть, щоб принести мир, і я хвалю їх за це. Були зроблені великі зусилля, але ця ніч – це був дуже поганий сигнал.
Ну і хочеться вам трішки, шановні глядачі, нагадати, що все, що ми з вами зараз робимо, наші, наша робота, наше життя тут, можливість взагалі, от, власне, берегти себе, свою сім'ю, своїх рідних і близьких, можливість жити в себе вдома, це все можливо завдяки нашим силам оборони. І тому я закликаю вас, будь ласка, долучитися до збору фонду двадцять четвертого каналу. Ми збираємо на Volkswagen. Тут цікавий такий момент, от, власне, знали чи не знали росіяни, чи вони навмисно це зробили сьогодні, саме здійснили цю атаку, чи Рютте сподівався все ж таки приїхати в час енергетичного перемир'я, але не склалося. Ну от всі ці питання, я думаю, що ми дізнаємося саме з реакції Сполучених Штатів, якою вона буде.